Рада Євросоюзу на рівні міністрів закордонних справ ухвалила без обговорення рішення про продовження санкцій проти Росії. Обмеження діятимуть до тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Лідери Євросоюзу пов'язують продовження дії санкцій з невиконанням Росією Мінських угод. Афіни передали міжнародним кредиторам пакет нових пропозицій щодо подолання фінансової кризи. У Єврокомісії назвали їх добрим підґрунтям для прогресу. Можливі шляхи виходу Греції з боргової кризи – головна тема призначеного на понеділок екстреного саміту країн Єврозони. Київська міліція відкрила кримінальну справу за статтею хуліганство у зв'язку з двома вибухами, які сталися в ніч на понеділок у відділеннях російського Ощадбанку в Києві. За даними правоохоронців, жертв та постраждалих немає. Біля парламенту Афганістану пролунали три вибухи. Відповідальність за напад на законодавчий орган взяв на себе рух «Талібан». Його представники скоїли спробу захопити будівлю. Російська неурядова організація «Громадський контроль» попереджає росіян про наслідки поїздок у Крим. Без дозволу на в'їзд від української сторони російські туристи порушують український закон про статус окупованих територій та міжнародне законодавство. Громадський контроль радить росіянам в'їжджати на півострів через українські прикордонні пости. Apple змінить політику співпраці з музичними авторами та виконавцями. Компанія платитиме їм за стрімінг музики під час тестового періоду, безкоштовного для користувачів. Таке рішення ухвалили у відповідь на скаргу двадцятип'ятирічної співачки Тейлор Свіфт. Володарка Гремі у відкритому листі розкритикувала стрімінговий сервіс Apple Music.